Порівняно з минулим роком, у нас зараз дуже багато замовляють гібридних потужних сонячних електростанцій. На сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кіловат. Є і запроси і по п'ятсот. Гляньте, які класні щитові під них робимо. Вхідна група автоматів, вихідна група автоматів, перекидний ру- рубильничок шістсот тридцять ампер. Все гарно з запасом. Е, Чого ж такі зараз потужні сонячні станції замовляють? В основному це є бізнес. Але бізнес тепер хоче не просто перекривати пік свого споживання денного, він хоче, щоб перекрити повністю своє денне споживання, надлишкову електроенергію загнати в акумулятор і ввечері живитися ще з акумуляторів до ранку. І так, щоб кожного дня повторювалося. Ну, звичайно, коли сонечка немає, це майже неможливо себе повністю забезпечити електроенергію, але весна, літо ви можете суттєво е, зекономити. Одна зараз є вже підприємства, е, на яких ми встановлювали гібридні сонячні станції, економлять вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків в літній час е, електроенергії. Тому, якщо маєте бізнес, особливо якщо споживаєте багато електроенергії в світлий час доби, не гайте часу, зверніться в нашу компанію «Правильне електроживлення» за прорахунком, і ми вас зробимо енергонезалежним.